Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду тушити м'ясо з домашньої курочки і покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Це виходить дуже смачно. От на любе свято чи на Новий рік це завжди дуже смачна страва виходить. І покажу вам. Я взяла отаку молоденька в мене курочка, зарізала я, і дуже жирненька, як бачите, такий жир. Ну, вибрала такі більш-менш, які мені до вподоби, кусочки з курки, як бачите. Томатна паста у мене така столова ложка з половиною отут. Одна велика морква, одна цибуля велика, паприка солодка, чорний перець мелений, сіль, цукор і олія. Замість олії можна взяти смалець, як ми кажемо, або потоплене сало, ще кажуть, якщо курочка у вас не дуже жирна, або якщо з магазину курочка. Магазину, до речі, теж можна так зробити і теж дуже виходить смачно. А я сьогодні взяла олії, просто тому що дуже у мене жирне м'яско з курочки. Тому й взяла олії. І зараз покажу вам, як я це буду робити. Спочатку наріжу моркву і цибулю. Покажу вам, як нарізала моркву і цибулю. Отак, соломкою такою великою. Отакою. І цибулю теж на велику. Так. Цибуля була велика, я на четверо розрізала, а ви вже більш-менш дивіться, яка там цибуля, можна тільки на двоє. А тепер беру отаку миску глибоченьку. Зараз у миску поставлю м'яско оце. Тепер сюди оце морква із цибулею. Солі візьму. Це в мене столова ложка. Так візьму пів столової ложки. Менько солі. А потім вже, коли закипить, я ще попробую на сіль, чи треба, чи не треба. Візьму перець мелений. Отак десь пів чайної ложечки додала. Паприка. Паприки додала пів столової ложки. Трошки додам цукор туди. Це десь буде добре пів чайної ложки, це столова ложка. Сюди. Отак.
Але мені ложки треба сюди спочатку. І отак гарненько це все перемішаю. Все м'ясо перемішаю з цією цибулею, морквою і з приправами. Скажу вам, що ще можна додати свої приправи, які ви любите до курки. Я в кінці іншим разом люблю додати приправу до курки, але вже в кінці. Десь, як я бачу, що вона вже майже-майже готова, тоді я беру десь таку добру чайну ложечку тієї приправи. Я покажу, як буду вже додавати в кінці, коли готова буде курочка, покажу, яку я приправу додаю і скільки. Так, добре перемішати, щоб пройшла сіль, там ця вся приправа. Можна руками це все гарненько перемішати. Готується для себе. А тепер беру такий казанчик, у мене є. І в цей казанчик оце все висиплю. Але у мене тут є такий жир з курочки, бачите, отакий жир. І я постараюся його сюди на низ поставити. І ще десь тут бачила такий. Так, цей кусок поставлю. Цієї моркви трошечки туди на низ, щоб було. Тепер можна вже все разом туди засипати. Дивлюся, чи не замаленький казанчик буде, а то буде відбігати мені звідти. Та ні, поміститься. Отак. А зараз візьму олії. Візьму ложкою, напевно. І отак десь 1 столова ложка. І друга. Напевно, і досить на оцю кількість м'яса. А ви вже дивіться, якщо у вас не дуже жирне м'ясо, як я казала, можна і смалець додати, а можна трошки більше олії. А тепер мені потрібна вода. Так, я візьму, додам сюди трошки води. Отак, гарненько, гарненько розмішаю все, щоб томатна паста розійшлася тут. І ще додам води тут. Отак добре розмішала, щоб розійшлася отам добре томатна паста. І тепер беру казанок оцей з м'яском і заливаю оце все сюди, зверху. Отак, тепер беру ще води. І бачу, що ще треба води мені.
Отак. Більш-менш. Ще трошки можна додати, щоб хоча б трошки було вода рівно з м'ясом. Отак. І тепер можна так трошечки ложкою ж, хай вода вся змішається там з томатною пастою, то все хай змішається. От і все. Зараз накрию кришку, кладу, хай закипить на огонь. Коли закипить, я вже далі покажу, як я скрутю, на якому огні далі буде тушитися. Покажу вам, що м'ясо закипіло, я скрутила на дуже маленький огонь. І як бачите, отак тільки булькає м'ясо. Отак буде до готовності майже. І ще я скажу вам, що я не додала сюди лавровий листочок, забула. І тепер я попробувала на сіль, солі більше не додавала, хай би все там норму. Ну, так, туди його. Все, накриваю кришкою. Пройшла година і майже 30 хвилин. І покажу вам, яке м'ясо в мене вийшло. Бачите, а на такому огні малесенькому воно тушилося годину і 30 хвилин. І тепер я вже попробувала його, солі вистачає, всього вистачає, воно готове. Але в кінці я додам трошки отакої, в мене тут вона в баночці, приправи. Це називається приправа куряча, смакова. Ну, не маю цього упаковочки, щоб вам показати. Ну, просто отак наберу. Це в мене столова ложка, ну, десь маленька чайна ложечка оцієї приправи я тепер додам сюди. От. І дам ще, і хай потушиться отак хвилин аж до 5. Більше не треба. Це тільки, щоб пройшла оця приправа гарненько тут до м'яса. От і все. Накриваю і на такому огні ще 5 хвилин. І вже тоді покажу вам, яка вона вийшла, як вона гарненько стушилася. Ну, отака, бачите. І покажу вам, бачите, як м'яско розходиться гарно від кісточки. Відділяється. Ось яка краса. І оце так гарненько. Дуже смачненько по такому рецепту стушити таке м'яско. І я кажу, і на свята можна, і на будний день для гарніру це дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я отаку Таке м'яско куряче тушкувала. Приготуйте і ви, і переконаєтеся, що це дійсно є смачно. Ну, як завжди, буду вам всім гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі! Готуйте, це є дуже смачно.